Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Тоді, коли був вечір, у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус. Став посередині і каже їм: «Мир вам». Промовивши це, показав їм руки та бік. Тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам. Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, будуть відпущені, кому затримаєте, будуть затримані». Тома ж, один із 12, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Якщо не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, і не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». І через 8 днів знову були всередині його учні, і Тома з ними. Приходить Ісус, а двері були замкнені, та став посередині і сказав їм: «Мир вам». Потім каже Томі: «Поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки. Піднеси свою руку і вклади у мій бік. І не будь невіруючим, але віруючим». У відповідь Тома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене та повірив. Блаженні ті, які не бачили і повірили». Багато інших знамень зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було записане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали в Його ім'я. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні, коли ми переживаємо неділю Божого милосердя, читання, котре ми щойно з вами вислухали, це не що інше, як таємниця зустрічі людської невіри з Божим милосердям. Ми бачимо сьогодні Тому, котрий не був разом з учнями, і коли вони говорили, що ми бачили Христа Воскресшого, він не повірив. І говорить, якщо не вкладу своїх рук в рани Його цвях, не вкладу в рану Його боку, не повірю. Видавалося, чи ж недостатньо йому було побачити Його? Навіщо треба було вкладати свою руку в рани? Ну, міг в одну рану вкласти, а ще й хоче доторкнутися до найглибшого. Тому що цей пробитий бік, з котрого витекла кров і вода, який є джерелом Божого милосердя. І доторкаючись до цього пробитого боку зі своєю невірою, він дає сьогодні ту можливість кожному з нас доторкнутися. Доторкнутися до таємниці Божої любові. Як ми вже чули на початку, що милосердя Боже – це не жалість, це не виявлення якоїсь такої милостині, що Бог бачить, які ми грішні, і являє своє милосердя. Милосердя Боже – це зустріч Божої любові безмежної з досвідом страждання. Чому Бог являє своє милосердя? Навіть на протязі цих 9 днів, коли ми молилися новенну до Божого милосердя, в цьому проханні Ісуса до святої сестри Фаустини було прагнення привести усіх до джерела Божого милосердя. І тих грішників закам'янілих, і тих, хто не знає Бога, і тих, хто прославляє Боже милосердя, і тих праведних.
Тому що Бог розуміє, що людина не може бути щасливою без нього. Тільки Він може наповнити людину тим щастям, повнотою, де вона може дійсно віднайти себе саму. І тому це прагнення Бога, Отця милосердя, повного всякої благодаті, ми сьогодні можемо прославляти в цій тайні Божого Воскресіння. Дивіться, апостол Петро сьогодні говорить: «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії». Дорогі брати і сестри, як же це друге читання сьогодні є відповіддю на те, що ми можемо сьогодні переживати. 417-й день війни. Скільки молитов ми заносимо до Бога, просячи про перемогу, про закінчення війни. І може сьогодні народжуватись в нашому серці зневіра. Може народжуватись питання, а де є Бог, чому Він допускає ці страждання? І відповідь знову ми сьогодні знаходимо в цьому Слові Божому, що Господь через випробування приводить вас до спасіння. Це випробування, котре Бог дає нам сьогодні, це не є виявом Його кари. Це не є вимір Його справедливості за будь-який наш гріх. Це вияв Його любові. Як же зрозуміти важко. Свята Тереза від Христа говорила про те, що якщо Бог дає тобі участь в стражданні, це вияв Його любові до тебе. Це як поцілунок, що Бог схиляється над тобою, цілує і тим самим дає тобі участь в Його стражданні. І, дорогі брати і сестри, сьогодні, коли ми говоримо про наш досвід страждання, Ми можемо радіти, тому що Бог сьогодні говорить: радійте. Радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені. Радійте, тому що Бог вибрав кожного з нас для того, щоб об'явити своє милосердя. Найбільшу прикмету Бога. І ось, дорогі брати і сестри, в цьому досвіді ми можемо зрозуміти, що кожен з нас сьогодні є вибраний, тому що Він стає перед нами, Він воскресший, і говорить: мир тобі. Він сьогодні посилає свого Духа і говорить: кому відпустите гріхи, будуть відпущені. Це є досвід Божого милосердя, коли ми можемо прийняти прощення гріхів, через котрі ми заслужили на вічну смерть. Це Бог сьогодні, дивлячись, як ти страждаєш з приводу свого гріха, Він бачить, що гріх вбиває тебе, що гріх краде в тебе найцінніше. Він приходить і говорить, що я готовий простити тобі. Бо це є причиною твого страждання. І являє своє милосердя. Ось чому ми сьогодні можемо зануритись, кожен з нас, зі своїм досвідом невіри, зі своїм досвідом гріха, зі всім тим, що ти сьогодні переживаєш і що для тебе болюче. Бог сьогодні над цим похиляється і являє своє милосердя. І те, що ми сьогодні чуємо в першому читанні з Діянь апостолів, що, напевно, найбільшим чудом це була та єдність між тими, котрі сповідували віру, що Він воскрес. Кожна війна – це є розбрат, це брак єдності. Кожна розбита родина, посварені між собою люди, розділені між собою конфесії християнські. Сьогодні ми святкуємо Боже милосердя. Наші брати в вірі святкують сьогодні Воскресіння. Молімося також про цей великий дар єдності, щоб ми об'єдналися для того, щоб прославляти Бога. І кожен нехай розпочне це об'єднання в себе вдома, зі своїми близькими, рідними.
Може, варто сьогодні подумати про когось, кого ми викинули зі свого серця і не хочемо навіть думати про нього. Молімося про цей дар Божого милосердя, що, прощаючи, ми отримали це Боже милосердя. Бо якщо ми закриємось і не простимо, якщо ми не будемо єднатися, ми не отримаємо цього дару Божого милосердя.